Це будуть білі троянди.
Всім доброго ранку. Е, Проводимо чергову комісію номер п'ятдесят сім. Е, Відповідно, хто за те, щоб відкрити комісію, прошу голосувати. Е, Пропонується наступний порядок денний. Е, У нас одне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому п'ятдесят сьомого засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Е, відповідно, питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної тер-, територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Курченко Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. Е, Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме: у пункті один рішення в абзаці першому цифри чотириста тридцять один мільйон одна тисяча п'ятсот тридцять шість гривень тридцять копійок, триста вісімдесят два мільйона шістсот сорок дев'ять тисяч шістсот шістдесят чотири гривні тридцять копійок та сорок вісім мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча вісімсот сімдесят два замінити на чотириста тридцять шість мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч чотириста сімдесят чотири гривні тридцять копійок, триста вісімдесят шість мільйонів триста сорок чотири тисячі шістсот дві гривні тридцять копійок та п'ятдесят мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча вісімсот сімдесят дві гривні. У абзаці другому цифри чотириста сорок сім мільйонів шістсот тридцять одна тисяча триста двадцять гривень тридцять копійок, двісті дев'яносто шість мільйонів п'ятсот тридцять тисяч тисяч сто одна гривня тридцять копійок та сто п'ятдесят один мільйон сто одна тисяча двісті дев'ятнадцять замінити на чотириста п'ятдесят три мільйона триста двадцять шість тисяч двісті п'ятдесят вісім гривень тридцять копійок, двісті дев'яносто вісім мільйонів вісімсот сорок три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень тридцять копійок та сто п'ятдесят чотири мільйона чотириста вісімдесят дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. У абзаці третьому та четвертому цифри дев'яносто дев'ять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч триста двадцять два замінити на сто мільйонів шістсот вісімдесят тисяч чотириста два. У пункті три рішення доповнити абзацами наступного, <clears throat> наступного змісту. Субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду два мільйони. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету вісімсот шістдесят тисяч триста сорок гривень. Додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації чотириста тридцять чотири тисячі шістсот гривень.
У пункті п'ять рішення цифру двісті сорок мільйонів п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот двадцять одна гривня тридцять копійок замінити на двісті сорок два мільйона сімсот шістдесят одна тисяча вісімсот двадцять гривень тридцять копійок. Додатки один, два, три, п'ять та сім до рішення викласти в новій редакції, що додаються. Е, значить, хочу сказати, у нас ще доповнення вийшла додаткова дотація з державного бюджету е, чотириста тридцять чотири тисячі шістсот. І е, е, обов'язковою умовою надання ще субвенцій на, за рахунок субвенції НУШ і освітньої субвенції е, є співфінансування. Співфінансування, е, значить, е, співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції НУШ, е, двісті п'ятнадцять тисяч вісімдесят п'ять гривень, і співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією для забезпечення викладання навчального предмета захист України п'ятсот тисяч гривень. Е, Також додатково кошти ще спрямовуються на е, придбання комп'ютерної техніки для е, Центру надання адміністративних послуг, на е, комунальне підприємство «Благоустрій», е, на чистку доріг, на посипку доріг, на косіння трави, потім на е, комунальне підприємство «Данилівська» на погашення заборгованості з виплати заробітної плати виділяються кошти. Кошти виділяються для е, освіти. Е, значить, е, зараз озвучу, на що саме виділяється. Значить, виділяється на придбання меблів для облаштування учительських кімнат та кімнат відпочинку Данилівської гімназії, на придбання диванів для зони відпочинку Калинівської гімназії, придбання телевізора в зону очікування Калинівської гімназії, е, на, м, так, на придбання мебель, меблів для учительської кімнат, е, гім-, е, кімнати та кімнати відпочинку Данилівської гімназії, придбання необхідних матеріалів для оновлення холу Калинівської гімназії, придбання бойле-, бойлера в Плесецьку гімназію, придбання, е, тактильних елементів та табличок із шифром Брайля та влаштування укриття Плесецької гімназії. Виділяються кошти для, е, м, на оплату послуг з підключення генератора в Данилівській гімназії, е, потім на сантехнічні перегородки, м, на обстеження труб водопроводу та каналізаційних мереж на території Плесецької гімназії, потім на придбання паркану. Е, також кошти виділяються на капітальний ремонт даху, підготовка до опалювального сезону адміністр-, адмінприміщення Калинівської селищної ради в селі Данилівка і, і виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт даху, підготовка до опалювального сезону адмінприміщення Калинівської селищної ради в селі Данилівка.
Ну і оця додаткова дотація на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування, вона спрямовується на реконструкцію Плесецької гімназії Калинівської селищної ради з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття по вулиці Центральна, тридцять чотири, село Плесецьке. Це все.
У вас все?
Так.
М, Хто за те, щоб погодити доповнення до проекту рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два тридцять два вісім про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити п'ятдесят сьоме засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за ефективну роботу.